І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Паучок на Vz. 60S Dravec, карта Стара Гавань. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас чехословацький важкий танк, який видається за особисті бойові завдання 3.0, яке з'явилося після оновлення 2.0. Так. <laughs> Ну, вже його багато бачимо і в Replays від підписників, так, побачили і зірочка реплей від підписників показала нам навіть бої. Поважні експертні експерти, поважні братішні братіші показали, на що здатен цей Dravec. І він, до речі, набагато що здатен. Я, до речі, ось так піддивився, інші блогери розповідали, що його хотіли як конкурента Чифтейну зробити. Але ну як Чифтейн? Ну Чифтейн це ж все ж таки Чифтейн. Там КВН, там велика перевага це КВН. Там немає нічого такого, якби, ну, чогось неймовірного, там неймовірні КВН. Ти просто граєш від КВНів. А тут КВН, я так розумію, не такі величезні, так і гармата. Ну, гармата, в принципі, комфортна. Тут зведення комфортне, ми вже виявили, що чудове зведення, точність, влучність і перезарядка. Оце велика перевага. От бачимо, ну, 8,5 перезарядка, це взагалі чудово для важкого танку, ще й з такою альфіщею. У нас, до речі, альфіща 450 і пробиття підкаліберними снарядами поліпшеними 315, це також не дуже багато, до речі, тому що бронебійні в нас, ну, трішки вони більше пробивають, ніж звичайні снаряди. Сильно броньована башта. Рухливість, маневреність в чехословацьких танках, рухливість, маневреність в важких танках дійсно чудово. Оце такі переваги та недоліки. Картонний картон – це недолік, це корпус. Хоча десь може і танкувати. Ну, поки що бачимо, ще не танкував, ще ніхто й не постріляв по нашому герою. Стара Гавань для мене ось, ну вона мені на тяжах, вона мені не дуже подобається, чесно вам кажучи. Бачимо, що в нас навіть не встигли братіші на КР-1, на Ташенраті навіть не встигли переїхати ось туди в центр, пограти по Б та С лінії чи по А лінії навіть там не можуть пограти, бо немає там перекатки. Тунель зробили саме ось в цьому бункері. Чудово в ньому битися, ну ще те задоволення, так скажемо. Так, треба її повністю якось, ну переробили колись, зробили її оновлену, але вона мені як не подобалась, так і не подобалась. Лише я можу на ній пограти на зелені, там комфортно грати, отам дійсно, отут не комфортно для тяжів і для ПТ сауни. Багато у нас тяжів в цьому бою.
Багато у нас ПТ в цьому бою, що також не чудово для ПТ. Так, ЛТшки взагалі тут важко грати, ЛТшкам треба підтримка. Ну, це такі мої думки. Поки я розповідаю свої думки вслух, то ви також пишіть в коментарях свої думки. Буде цікаво почитати вашу думку. І поки ж я розповідав чудові та цікаві історії, один ворог вже знищений, 1777 настріляно. БЗ перехлопушуємо, потихеньку-потихеньку перехлопушуємо. Вони там від борта грають, але якщо зараз наші братіші СТшки та ЛТшка продавлять зелень, то вони зайдуть їм в тили і їм вже не буде куди діватися звідти. Там також проблема може бути. З цього респу справа, то ми можемо там сховатися, там є забудови, де можна, в принципі, сховатися, та й в самій будівлі можна сховатися перед цим бункером. 3-2 рахунок в нашу користь. Ніяк там не можуть продертися, прорватися через оборону суперників по зелені. А ми, в принципі, вибиваємо тут з БЗ вже і відступає він. Там за ним якась ПТшка стояла, я не помітив. До речі, позаду БЗ-75 виїжджає, обережно. Обережно, обережно, позаду виїжджає. Там Тайпік 5 Heavy повинен приструнити його. І сьомий там стоїть, і сьомий там повністю повний ХП. І він дивиться на зелень. <laughs> Ну, так скажемо, ну, свій якийсь кайф, свій якийсь шарм в цій карті є, в принципі. Вона візуально чудова, в принципі, так. І в тунелі можна пограти все. Та, можливо, в тунелі треба було зробити ще декілька тунелів, щоб можна було об'їжджати. Такі типу печери, так? Ну, як на інших картах печери. Щось типу такого треба було зробити. Так, наш герой розуміє, що далі він не проїде. Спробуємо по центру. Ну тут, в принципі, спробуємо. Тут зробили перешкоди, тут можна відіграти. Невеличкі, але перешкоди, десь НЛД та й прикриє. Тут трупік стоїть, якраз можна виїхати, подивитися, що там робиться. А там також дуже позашкірювалися всі, дуже обережненький такий бій, хоча 5-3 рахунок в нашу користь, перевага по ХП в нашу користь. Виїжджає великий бос серед суперважковаговиків, штурхляє він, але в нього і так двигун там, ну, на останньому подихові штовхає сам танк, бо він здоровенний, важкий, так? А <laughs> він ще й трупік поперед себе штовхає. Той БЗ, бачимо, в наглючу їздить, чому його там ніхто не може вихлопушити? Треба його зараз наш герой його вихлопушить. Він вже майже дохлопушений, тільки залишилось дохлопушити. О, приїхав, чудово. Ой, не влучив. А ну, тараном тепер. Танкане? Танканув, чудово. Тараном небагато, бо БЗ все ж таки таранний танк.
Ой. Два вори знищено. 2633 настріляно. 650 натанковано. Не змогли продертися наші братіші, ну там на зелені також ще можуть бути проблеми. А тут об'єдналися, починають рухатися вперед. І сьомий там чекав, чекав свого часу і почав їхати. Бабаха, ще й БЗ там позаду їде. Наш 803 відстрілюється, але половину ХП вже втратив. КР та Т5 Heavy, там по центру бачимо. На самій гавані вони там, ну, вже така у них якби масована там атака може зараз. Ну, не масована атака, а <laughs> стоять просто перестрілюють. Масовано перестрілюються, так скажемо. Знаєш, кажу, не можна продавити. От це хіба що, знаєте як, хіба що з водами десь продавити, прочавити. А так, ну, неможливо продавити. Треба отак перестрілюватись від позицій, перестрілюватись, перестрілюватись, і хто кого перестріляв, тоді вже як перевага є, то тоді вже поїхали масово вперед. 7-6 рахунок в нашу користь, перевага по ХП знівелювалася, 2000 всього. Граємо дворівневий бій проти п'ятьох. Грали проти п'ятьох одинадцяток, але їх вже в суперників двоє залишилось. І Іса, я думаю, що перехлопушимо без проблем. І дуельні дуелі від позицій, в принципі, він переважає, так? Ну, щоб пробиття було чудово. І вже майже 5000 настріляно, 1200 натанковано. Вже перевага велика, в принципі, так? Вже там бачимо, Хіршкафер навіть агресивно поїхав, там Каро 45 Т один залишався на зелені. Я думаю, ну чого стояти? Поїду, я вихлопушу, вже перевага величезна, тут зараз наші вже точно в атаку підуть. <laughs> Масовано. А тепер вже можна їхати в атаку продавлювати. Отакий геймплей на цій карті. Я буває, в наглючу просто по цьому бункеру проїжджають, а тоді вже, ну, в принципі, вони мають, якщо дуже-дуже в наглючу всі отак поїхали зразу. І це сьому, я думаю, без проблем ми повинні прошивати, навіть з таким пробиттям. Ну і вже 6 тисяч настріляно. Напруження для суперників вже досягає свого апогею. Три вори знищено. 6300 настріляно. Залишається дуже небагато суперників. КР вже тут такий знічений, знічений. Ах, ще підхлопушив.
Забираю його на бабаху. Чудово. Ну що, десь в них ПТшка залишилась. ПТшка бабашка, до речі. <laughs> Ось вона і підсвітилась. Їхати. Ну, ще двох ворогів хотілося б, так, ще в цьому бою, та й щоб 7 тисяч було настріляно. Артилерію не встигнемо. Хіршкафер все ж... А, встигнемо, Хіршкафера підхлопушили. <laughs> Ще артилерію підхлопушили. Ну, зараз ми помстимося за панічне ходіше. Не влучив броню. Оце чудово, правда? Підкручують артилерію. Не влучив броню. І ХП немає. Зараз, якщо артилерія і ще й не добив. <laughs> Два рази підкрутили артилерію. Да, поїхали на бабаху. Хай там той Петька танкане його фугас. Достойніший боєць, 7200 настріляно. Показали, показова битва. Ну, мені все одно, я ж кажу, мені ця карта, вона з самого початку от не сподобалась, і вона мені й далі не подобається. <laughs> І фугасами зараз понахлопушують. Чекає, наш герой чекає, щоб той сюди не звертав увагу. Все, відстрілялася, вогонь на знищення. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.